Дякую, пане Василь, пане міський голово, пане міністр, шановні учасники. Мені дуже приємно вітати вас на вже другому всеукраїнському форумі, який організується Інститутом міста. І я хотів сказати, що така чудова подія стала можлива завдяки підтримки, яку ми отримали від вас. Це фінансова і організаційна підтримка, яку в першу чергу надала Львівська міська рада, а також Норвезьке посольство, Німецьке товариство технічної допомоги GIZ, Спілка власників житла України, проект USAID, реформа міського теплозабезпечення, громадська організація «Опора» в тому числі. І я хочу ще окремо подякувати нашому модератора, пана Василя Куцюка, який надав нам дуже велику допомогу в складанні програми і в запрошенні ключових спікерів сьогоднішнього дня. Інститут міста займається питаннями стратегічного розвитку. І досить часто нас питають, чому ми займаємося ОСББ. І я завжди дивуюсь, коли чую таке питання, бо, як на мене, питання розвитку ОСББ – це є ключовий чинник стратегічного розвитку будь-якого міста. Ту роль, яку ОСББ грає в реформуванні житлово-комунального господарства, вже достатньо для того, щоб вважати його таким головним чинником. Але крім того, ми всі з вами розуміємо, що ОСББ позитивно впливає, крім того, ще на створення громадянського суспільства, на впровадження ринкових методів в комунальній сфері. І головне, впливає на зміну свідомості мешканців. І це дійсно головне, тому що якщо ми, наприклад, говоримо про європейську інтеграцію, ми маємо розуміти, що нас, Європу, розділяють не політичні і не економічні кордони, а певні звички мислення. І я дуже радий, що ОСББ в Україні, крім нової форми господарювання, привносить якраз в наше суспільство нові звички мислення. Це активність і відповідальність. Я хочу скористатися моментом і декілька технічних моментів зауважити. По-перше, навколо себе можете побачити хлопців і дівчат з такими червоними бейджами. Хлопці, дівчата, покажіться, де ви, підніміть руку. Це організатори, це представники Інституту міста. Вони роблять все можливе для того, щоб цей форум був максимально для вас комфортним. Звертайтесь до них, вони будуть раді вам допомогти. Друге, коли ви реєструвалися, ви отримали запрошення на обіди і вечерю. Справа в тому, що тут паралельно відбувається декілька заходів, тому прошу зберігати ті запрошення, щоб ми змогли нагодувати саме вас, а не когось іншого. І третє питання. В роздаткових матеріалах ви бачите анкету. Я дуже попрошу заповнити її сьогодні і віддати як можна скоріше представникам організаційного комітету, бо на підставі тої інформації ми будемо формувати програму наступного дня, а так само будемо формувати посібник, який буде виданий за результатами нашого форуму, в який будуть входити найкращі матеріали і наше сьогоднішнє напрацювання. Ну і наприкінці я хочу побажати, щоб ця зустріч стала для вас максимально продуктивною, щоб ви почули конструктивні ідеї і щоб ваше перебування у Львові було надзвичайно приємним. Дякую.